У Сумах презентували виставу «Поза грою». Проєкт, над яким працювала творча група Київської академії мистецтв імені Павла Чубинського спільно з вихованцями та працівниками Сумського обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю.
Сьогодні ми побачимо дуже цікавий перформанс, який дає можливість долучитися до елементів реабілітації, долучитися до психолого-педагогічної реабілітації і, відповідно, побачити, що наші діти, наші вихованці центру мають право на життя, мають право на реалізацію своїх вмінь, навичок, набутих знань.
За словами художнього керівника вистави Віталія Люботи, творча реалізація допомагає дітям заявити про свої можливості та мрії. Цього разу мовою театру глядачам розповіли про батьків, які не приділяють дітям належної уваги.
На жаль, батьки в силу тих обставин, своїх обов'язків забувають, що окрім нагодувати і причесати дитину, ще потрібно й обійняти. Не забувати про те, що в гонитві за своїм статусом ми втрачаємо свою дитину, втрачаємо її, перш за все, повагу.
Для дітей дуже важлива ця увага від батьків, не тільки гроші чи якісь цінності. І для мене було важливо сьогодні це показати, щоб батьки зрозуміли, що навіть якщо в нас нелегкий час, все одно знаходьте хоча б хвилинку для своїх дітей.
Виставу, розповідають організатори, вдалося поставити за три дні. Попередній сценарій творча група обговорила із вихованцями центру реабілітації. Говорять, намагались врахувати побажання і бачення усіх учасників театралізованого дійства.
Перші два дні в нас були тренінги, щоб люди ем, освоїли простір, могли е, взаємодіяти зі своїм тілом, з партнером. Е, і потім е, наш пан режисер дав геніальну ідею. Після другого дня ми за ніч написали сюжет і вже вчора прийшли е, з повним, так би, сценарієм і почали репетирувати.
Режисер вистави – студент кафедри режисури Академії мистецтв Сергій Петрик. Розповідає, на створення дійства надихала робота з дітьми.
Вони наскільки давали свою енергію, нас вдохновляли, що ми кожен ранок прокидалися і думали, нарешті ми йдемо до них і будемо працювати, тому що всі так розкрилися, всі так хотіли працювати.
Да.
В обласному центрі реабілітації говорять, у закладі активно розвивають напрямок арт-терапії, мають власний театр, ставлять вистави і навіть беруть участь у творчих конкурсах.
Ми вже двадцять років співпрацюємо з Віталією Люботою, і це режисер, який допомагає нашому колективу, проводить майстер-класи для наших педагогів, працює з вихованцями центру. Дуже приємно, що сьогодні суспільство долучається до таких заходів і є безпосередньо реалізатором також наших методик реабілітації.
Постановники ж вистави сподіваються, що повернуться до Сум і знову попрацюють з вихованцями реабілітаційного центру. Новини С Т С.